Поліцейські затримали 39-річного жителя Балти за підозрою у вбивстві співмістянина. Подія сталася декілька днів тому, вранці на одній з вулиць міста Балта. Виїхавши на місце за повідомленням очевидців, співробітники територіального підрозділу поліції виявили тіло 59-річного чоловіка без ознак життя. Лікарі швидкої допомоги констатували смерть потерпілого. А слідчі під час проведеного огляду за участю судово-медичного експерта виявили на тілі загиблого тілесні ушкодження. Попередньо чоловік помер унаслідок кровопроливу і набряків мозку. Неподалік небіжчика поліцейські виявили причетного до злочину чоловіка та затримали його в процесуальному порядку. Ним виявився 39-річний місцевий житель. Попередньо встановлено, що в ході словесного конфлікту, який виник між співмістянами, молодий чоловік побив старшого. Під час розслідування слідчі встановлюватимуть, що послугувало причиною конфлікту, а судово-медичні експерти, які тілесні ушкодження були спричинені потерпілому, та остаточну причину смерті.
Фігуранта поліцейські затримали в процесуальному порядку слідчими слідчого управління Головного управління Нацполіції в Одеській області, які здійснюють досудове розслідування. Йому повідомлено про підозру в умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Суд задовольнив клопотання правоохоронців та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Санкція частини статті передбачає покарання до 15 років позбавлення волі. Досудове слідство триває.